Після довгих років боротьби за доступне розмитнення та надію на безкінечні обіцянки влади, громадська організація «АвтоЄвросила» провела чергову і вже, напевно, останню акцію протесту, зустрічаючи біля Верховної Ради народних депутатів з відрами та гучномовцями. Ця акція стала останньою в рамках громадської ініціативи, оскільки після повного ігнорування та байдужості нової влади, на яку так розраховували активісти, керівництвом «АвтоЄвросили» було прийнято рішення про створення політичної партії «Разом Сила», про що й було офіційно оголошено під час мітингу.
Громадський рух в Україні, він просто приходить до кінця, він закінчився. Я констатую це як людина, яка 4 роки з дня в день проробила роботу громадську. І я пропоную йти на місцеві вибори, йти до влади самим і ставати владою, долучитися до політичної партії, створену нами. Тут немає ні одного олігарха, тут немає ні одної людини, яка спонсорує.
За словами лідерів, рішення про створення політичної партії «Разом Сила» стало неминучим після того, як стало зрозуміло, що та влада, яка мала служити народу, стала прислужувати олігархам. Тому боротьба на рівні громадських протестів не є ефективною.
Депутати Верховної Ради просто проігнорували наші звернення, відмовилися зібрати комітет, вони відмовили громадянам України в їхнім конституційному праві. Вони забулися, що основним джерелом влади в країні є народ. Народ прийшов вимагати, слуги нас не чують. Відповідно, у нас сталася ситуація, ми сьогодні зараз проговорили дуже важливий момент. Ми, можливо, не готувалися це зробити сьогодні, але ми це сьогодні зробили. Буквально декілька хвилин назад я зі сцени перед Верховною Радою об'явив про те, що ми йдемо в політику, ми йдемо на місцеві вибори, ми стаємо політичною партією, ми об'єднуємо під собою громадські рухи, які сьогодні борються за добробут громадянина України. Нема різниці в якій сфері, але я точно впевнений, що саме громадські організації є фахівцями.
Команда «АвтоЄвросила» має значну підтримку як і громадян з усієї України, так і політичних діячів, які мають свою історію боротьби з привладними олігархами і готові долучатись і об'єднувати зусилля з молодою перспективною політичною силою.
Я є прихильником ГО «АвтоЄвросила» вже там останніх 3 роки. Імпонувала мені ця команда людей в зв'язку з тим, що основне, за що вони борються і до чого добиваються, це справедливості. Справедливості не тільки для власників автомобілів, тому що серед цих людей і нашої команди є багато підприємців, медиків, освітян, які сьогодні стикнулись з тим, що, ну, депутати Верховної Ради і влади в цілому, ну, їм байдуже на простих людей. Ми бачимо, як їх кинула попередня Верховна Рада, в принципі, не прийнявши цей закон. Я знаю ці ситуації, які виникали, і хто тормозив ці закони, хто лобіював. Ну, це в минулому. Ми надіялись, що президент Зеленський, який пообіцяв Олегу Ярошевичу особисто, що там за рік назад, за місяць буде прийнятий закон, а його обіцянка теж якби не є дороговказом для цих депутатів.
Потім мені подобається, що ці хлопці підняли питання землі згідно Конституції. Ринок землі прийняли, а людям землю не роздали. Ну що ж це за конституція і не права і свободи людей? Це порушення. Відповідно, вони добилися виділення земельних ділянок. Це друге. Потім приєднались підприємці, які висловлюють свої вимоги щодо підприємницької діяльності. Серед наших вимог також і доступне житло, це дешева іпотека, доступні кредити для бізнесу. Зеленський про це говорить, але чомусь банки не видають тих 5, 7, 9, що він обіцяє. Тому наші основні вимоги – це дострокове припинення повноважень Верховної Ради, тому що ми зрозуміли, якщо ми не прийдемо, то ніхто наші питання вирішувати не буде. А для цього ми приймаємо участь у місцевій кампанії цього року. 25 жовтня ми зайдемо у всіх обласних центрах, містах і в районах. Я на це дуже сильно сподіваюся, тому що сотні тисяч наших прихильників є в регіонах. Да, сьогодні приїхало декілька тисяч людей. Ну, це вчора, 1 вересня, плюс карантинні обмеження, плюс дійсності в людей немає навіть коштів добратися до Києва. Але ми знаємо, що ті люди є, вони підуть на вибори. Якщо минулого разу вони голосували за «Слугу народу», то сьогодні я більш ніж переконаний, що всі вони проголосують самі за себе, за «Разом силу».
Членами партії стали майже всі учасники протесту з усіх куточків країни. Кожен з них відчув розчарування та злість до обранців у Верховній Раді, яка мотивувала їх приєднатися до зовсім нової та незалежної від олігархів та лобістів політичної сили.
Наша країна давно потребувала такої партії, дійсно народної, яка буде відстоювати права простих людей, навіть якщо це право на доступне розмитнення, воно для всіх буде. Написали, да, так що ми тепер партії.
Я считаю, каждый мужчина должен отвечать за свои слова. Если Владимир Александрович обещал, он должен был это выполнить. А если нет, то дальше доверия нет к такой власти. Как-то так.
Що я вирішив, що треба боротися. По-перше, хочу подякувати громадській організації «Автоєвросила». І, на мою думку, це одна організація громадська, ну, одна з одних організацій, яка за щось бореться. Я хочу їх во всьому підтримати.